Проблеми, з якими звертали сьогодні мешканці Довгинцевського району до заступника прокурора міста Лідії Денисенко, були доволі різними. Та узагальнюючи їх особливість, усі вони стосувалися переважно правопорушень на побутовому ґрунті, а не тяжких злочинів. Сьогодні на прийом були всі можливі питання. і вопроси стихійної торгівлі на ринку Довгинцева, і були інші битові вопроси, стосуються дітей. У Світлани Партигіної складна життєва ситуація і є людина, яка в ній винна на особистий прийом до Лідії Денисенко. Прийшла з надією на допомогу. У нас в трьохлітнім віці викинули рібюнка з власної собственної квартири. 6 лет алиментов не платят, повесили 15 тисяч доларів кредита на нас, и ми должны вот эту лямку всю тянуть. Чоловік живет, наслаждається жизнью, а мы мучаемся. Восприйняли нормально, сказали прийти написать жалобу и что то будуть решать. Это очень действенная форма общения з людьми. выясняем проблемы. Скажу, ну не всегда мы можем помочь сразу, но во всяком случае многие вопросы можно уже решить сразу, чтобы люди не ехали, не обращались дальше с жалобами. Ну и насколько эта форма работы, скажем так, есть такая функция прокуратуры, как надзор за соблюдением закона, мы выясняем, куда нам надо, где больше всего жалоб, куда нам надо районным прокуратурам, прокуратуре города пойти На провірки, які запланувати, винести ці постановлення, паті, щоб цих жалоб далі не було. Сьогодні на прийомі у Лідії Денисенко побувало шість городян з різними особистими та колективними справами. По кожній з них, запевнила заступник прокурора, буде проведена відповідна робота. І в таких випадках, де допущено порушення закону, винуватець буде покараний.